Від друга, який цікавиться історією, якось почув думку, що історія України – це історія асиміляції українців. Тому ми такі красиві, додав він. Спробую пояснити. Сучасні українські землі в різні періоди історії були частиною багатьох країн – Римської, Османської, Австро-Угорської, Російської імперій та інших. Лише у вісімнадцятому столітті нами, я маю на увазі Україну, керували росіяни, австрійці з угорцями, поляки і турки. У двадцятому столітті лишились тільки ті керівники, що у Москві. Відповідно, кожна зі згаданих і не згаданих мною імперій, частиною яких були українські землі, наклала свій відбиток на нашу з вами ідентичність. Мене звати Павло Іванов, ви слухаєте подкаст від Гречки «Є різниця», і в цьому епізоді з кандидатом історичних наук, старшим викладачем обласного інституту післядипломної педагогічної освіти імені Василя Сухомлинського Юрієм Митрофаненком говоритимемо саме про найяскравіші приклади асиміляції наших пращурів. Почну з актуального в контексті майже десятилітньої російсько-української війни. Агресор намагається виправдати свою агресію власною вигаданою історією, яка ґрунтується на вкраденій в Україні Петром Першим назві Русь і розпочатій ним же тотальній русифікації українських територій. Ключове місце у цьому неподобстві відведено Донеччині та Луганщині. В цих регіонах асиміляція лишила чи не найглибший слід. Я поцікавився у свого співрозмовника, що там було і хто там жив до того, як вигадали Донбас.
Це були території вольностей війська, війська Запорозького. От Кальміуська паланка, і першими, до речі, і економічну діяльність вони провадили там, видобували сіль там на території Донеччини. Ну давайте так, що Донбас, теж термін з'явився в дев'ятнадцятому столітті і був поширений в двадцятому столітті. До дев'ятнадцятого століття ніякого Донбасу не існувало. Це була територія Донеччини, чому зрозуміло, річка Сіверський Донець, і там це була територія, яку обживали і господарювали там, воювали запорозькі козаки. Коли почалася русифікація Донеччини, ще не Донбасу, це в вісімнадцятому столітті процеси, які проходили у нас от в центральній Україні, у нас була Нова Сербія, а на території Донеччини столицею в Бахмуті, ніякого Артемівська тоді не було, це була Слов'яна Сербія, досі місто Слов'яно-Сербськ. Тобто в вісімнадцятому столітті починається русифікація тих територій і сербізація. Тобто українське населення повинно бути, було витіснене з українських там теренів або поставлено у, знаєте, таку ситуацію, коли це, ну, щось таке другорядне, меншовартісне, яке буде обслуговувати господарів цієї землі, переважно іноземців. Тарас Шевченко про це дуже класно написав. Отак ми опинились на нашій не своїй землі. Іде процес русифікації. Катерина Друга казала, для чого це все робиться? Нужно, щоб вони совсем обрусели і перестали, як волки, смотреть в лес.
Асиміляції ж, тобто прийняттю російських культури та звичаїв, українці, які проживали на території сучасних Донецької та Луганської областей, мають завдячувати в лапках індустріалізації.
Другий етап розвитку Донеччини, Донеччини, ще не Донбасу, це друга половина дев'ятнадцятого століття, коли Росія програє війну, східну війну. До речі, Кримська війна – це суто російський наратив. Для чого він був вигаданий? Ну, щоб показати, що війна точилася виключно в Криму. Справді ж було трохи не так. Росія напала на Османську імперію, хотіла захопити Стамбул, який називали Царгородом, зробити Чорне море своєю ванною, внутрішнім морем, перекрити Босфори, Дарданели. Ну і мала успіхів в цій війні. Але потім Англія, Франція втрутились в це Сардинським королівством, нанесли страшенної поразки Російській імперії, і вони, щоб показати, що ми ж не були, ми тільки захищали, Кримська війна. Ну, Кримською вона стала з тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року. Так от Росію тоді добряче полупили, і довелось росіянам думати, як же надолужувати відставання від країн Заходу. Вперше після Петра Першого повернулась в Росію європеїзація. Так от, на територію, це ж вже було індустріальне суспільство, почали шукати корисні копалини і там їх знаходять. І починається розвиток Донбасу, Донецький вугільний басейн, але за рахунок чого? За рахунок іноземних інвестицій. І на території колись козацьких поселень з'являється Юзівка. Чому? Джон Юз, англійський підприємець, у нас Ельворті, там Джон Юз, на Приазов'ї Грієвзи і так далі. Тобто заходить іноземний бізнес туди. І от дивно, що от для нинішніх там донбасців, що там донеччан, що це був найбільш євроінтегрований регіон України в європейську економіку за рахунок закордонних інвестицій. А тепер питання, звідки там з'явились росіяни? Чи тому, що після ліквідації кріпацтва з'явилась велика кількість робочих рук, але український селянин не хотів йти на роботу в місто. Чому? Там мало платили, там погано кормили, жити треба було в поганих умовах, тому українці переважно залишалися жити в селах. А на Донбас починають приїжджати російські робітники. І таким чином починається процес русифікації вже Донбасу. Села українські, міста російські. Ну а далі потім агітація більшовиків, формування національної ідентичності, такої, точніше не національної, а такої вузько, вузькорегіональної ідентичності, пов'язаної з творенням Донецько-Криворізької республіки Д К Р в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, коли сказали, коли її творці там Артем Ворошилов Там Сергієв казали, що ні, держави – це маячня, що коли держави утворюються за національним принципом. В умовах індустріального суспільства держави можуть утворюватися за соціально-економічним принципом. І ось так прикладом такого буде Донецько-Криворізька республіка. І переважно, але все-таки вплив на неї мали не українські комуністи, бо були і такі, Скрипник, сам він був з Ясиноватої, а мали російські комуністи. І вона виконувала таку собі роль Де Ка Ер, як, як і Де Ен Ер. За допомогою цієї республіки то росіяни хотіли окупувати Україну. Хоча були люди, які вірили, що існує якась окрема там донецька національна ідентичність. Цікаво, що коли більшовики встановили владу в Україні, вони Де Ка Ер ліквідували, тобто не сприяли її відновленню, а лідерів всіх, хто з цією ідеєю носився, як Артем, їх потім просто зачистили. Почалися туди заселення, знову-таки, людей з Росії, російського пролетаріату. Врахуйте, з тридцять третього року пішла політика русифікації, Голодомор гарненько почистив українські села, диктатура пролетаріату над, над селянством, ліквідація процесів українізації в тридцять третьому році, хоча до того сам Артем казав, необхідно произвести розкацапивання города. Тобто місто повинно, пролетаріат повинен говорити українською. В тридцять третьому році українізація згортається, знову накидається пролетаріату російська мова, і формується така цікавий, цікавий симбіоз. Такі симпатії до Росії, на особі Совєтського Союзу, донецька ідентичність, ми шахтарі, ми еліта пролетаріату, ми, ми всіх годуємо, ну і бути шахтарем було престижно, платили гарну зарплату, ти що, в шахті працюєш і так далі. Кордон з Росією, постійна підпитка населенням, і поступово Донбас став перетворюватися на такий російський, такий російськомовний Донбас. Але що цікаво, що цей російськомовний Донбас, який еліта такого пролетаріату Совєтського Союзу, от шахтарі, вони в дев'яносто першому році проголосували за незалежність України. Тому що вважали, що ну так Донбас всіх годує, от менше будемо ділитися з росіянам, от тепер все залишиться в Україні і припиниться ота соціально-економічна криза, яка вдарила по, по, по зарплатам шахтарів. І, до речі, перші страйки почали влаштовувати шахтарі. Дивним чином склався такий союз трьох центрів перебудови. Це Київ, там, де була політична еліта, Львів національна, і Донбас, який прагнув виходу зі складу Совєтського Союзу, і недаремно вісімдесят-сімдесят відсотків дали Донецька та Луганська області. Але що потім не вдалося зробити в незалежній Україні, не вдалося Донбас українізувати. З тридцять третього року у Донбаса просто не було шансів бути українськомовним. Ну і ще один, давайте врахуємо момент. Бути українцем було страшно. Якщо ти носій української ідентичності, підсвідомо ти розумієш, тебе уб'ють, ти будеш репресованим, тебе приречуть на голод, ти будеш меншовартісним, тому треба пристосовуватися.
Треба, щоб вижити, треба перестати бути українцем.
Радянська, а потім і російська пропаганда працювали натхненно і старанно на території Донеччини і Луганщини. Це стало однією з причин окупації частин тих територій та війни, яка триває вже майже десятиліття.
У чотирнадцятому році в Слов'янську я спілкувався з людиною з Торецька. Він сказав: хлопці, тут України двадцять три роки не було. Казали, ті люди, з ким ми зустрічались, казали, да, ну це ви зараз почали їздити, а раніше до нас ніхто не їздив. Ми ото собі жили під впливом російської культури, плюс ми Україні не цікаві, ми як така ото такий дикий, дикий схід, є книжка про ті території, дикий схід. Ми тут просто були частина дійсно руського міра, і українську таку ідентичність важко тут було сформувати.
Мій співрозмовник, однак, впевнений, що населення тимчасово окупованих територій за майже десять років, що триває війна, зрозуміло, хто є хто в цій війні. І після перемоги України ані ці люди, ані ці території вже не будуть такими, як раніше.
Від терміну «Донбас» відмовляємося. Тобто Донбас – це те, що в'яже нас в одне ціле з Росією. Тобто говоримо, що, по-перше, вся Донеччина – це не тільки Донбас. Донеччина – це дуже різний край. Зміна ідентичності, можна сказати, що вона вже розпочалась. І, можливо, коли наші нащадки будуть вести подібні ефіри через декілька десятків років, буде ставитися питання, а коли ж почалась українізація, типа Донеччини, коли забули слово Донбас?
Поговорили про східні кордони України, варто згадати і західні. Нині на заході в нас у більшості свої партнери, ну, агресорів, тим паче явних, там точно немає. А в контексті асиміляції українців ту ж Польщу, наприклад, варто згадати. Я маю на увазі Польщу сорокових років минулого століття, хоча і тут не обійшлося без російських комуністів. Спробую коротко, але на відміну від розмови про Донбас із цифрами. Коли нацистів у тисяча дев'ятсот сорок четвертому — сорок п'ятому роках вигнали зі Східної Європи, там під супровід репресій та депортацій утвердились комуністичні режими, які по суті були маріонетками ес ер ес ер. В цьому процесі відбувалось встановлення радянсько-польського кордону. І щоб не мати з цього приводу суперечок, у вересні сорок четвертого У Ер Ес Ер та Польська Народна Республіка підписали угоду про евакуацію українського населення з території Польщі і польських громадян, відповідно, з території У Ер Ес Ер. Понад чотириста вісімдесят дві тисячі українців примусово депортували з Лемківщини, Надсяння, Південного Підляшшя та Холмщини, це територія Польщі. Продовженням депортації українців стала акція «Вісла» тисяча дев'ятсот сорок сьомого року від польського комуністичного режиму.
У ході акції, і я зараз не про розпродаж товарів для світлого майбутнього, близько ста п'ятдесяти тисяч українців депортували на північ та північний захід Польщі під приводом ліквідації формувань Української повстанської армії, тобто подалі від кордонів з Україною. Під переселення і депортацію у період із тисяча дев'ятсот сорок четвертого по п'ятдесят другий роки потрапили близько сімсот п'ятдесят тисяч українців у зворотньому напрямку, тобто із західних областей У Р С Р в Польщу у сорок четвертому — сорок шостому роках переселили майже сімсот дев'яносто тисяч поляків та євреїв. Таке от рокірування від комуністів. Асиміляцію розрізняють природню, насильницьку та примусово-добровільну. До українців переважно застосовували останні дві. Насильницьку, депортуючи, вирішуючи українське питання, як це було під час акції «Вісла», наприклад, або витісняючи свідомість незалежності під час формування спільноти людей типу радянського народу на тому ж Донбасі. Примусово-добровільна асиміляція – більш тонка справа, і таке теж мало місце на території сучасної України в роки так званого застою в С Р С Р, який пов'язують з правлінням уродженця Кам'янського, що на Дніпропетровщині, Леоніда Брежнєва. Офіційних заборон українського начебто й не було, проте й умов для розвитку його не створювали, не викладали, не виховували, не видавали, не друкували, тож українці зросійщувались, асимілювались в цих штучно створених антиукраїнських умовах. Саме так асимілюють українців і нині на тимчасово окупованих територіях. Методи в окупантів незмінні. Мене звати Павло Іванов, ви слухали епізод подкасту «Від гречки є різниця», присвячений асиміляції українців. Гостем епізоду був кандидат історичних наук, старший викладач обласного інституту післядипломної педагогічної освіти імені Василя Сухомлинського Юрій Митрофаненко. До зустрічі в наступних епізодах.